Ворог не припиняє терор мирного населення прикордонних міст і сіл Харківщини, констатують у штабі оборони.
Сьогодні близько 7-ї ранку окупанти знову обстріляли Куп'янськ. Поранена жінка 67 років. У селі Кругляківка Куп'янського району поранення зазнав 46-річний співробітник ДСНС. Також зранку було обстріляне селище міського типу Козача Лопань. Пошкоджено будівлю селищної ради, попередньо без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби дві пожежі сталися через бойові дії.
Близько о 10:30 стався черговий обстріл міста Вовчанська, зайнялась пожежа у двоповерховій будівлі на площі 70 квадратних метрів. Постраждалих немає. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась у 12:30 у прикордонному селищі Козача Лопань Дергачівської громади. Там горів дах та перекриття приватного будинку на площі 80 квадратних метрів. Постраждалих також не зафіксовано.
Також тричі рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів, звітують у ДСНС.
Перевіркою встановлено. У місті Куп'янську на вулиці Кавказ зазнав руйнації приватний житловий будинок. Поранено 60-річного чоловіка. У селі Заміст пошкоджені 5 приватних домоволодінь. Постраждав 66-річний чоловік. У місті Вовчанськ пошкоджене одне приватне домоволодіння. Постраждалих немає.
На лінії зіткнення точаться запеклі бої, інформують у штабі оборони. Збройні сили України міцно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Є влучання по житловому будинку. За даними місцевої влади, повністю зруйновано два під'їзда. Станом на ранок відомо про трьох загиблих та близько 20 поранених. Під завалами можуть залишатися ще люди. На місці продовжують працювати профільні служби. Росія може готуватися до нової масованої ракетної атаки. Про це повідомила спікер оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Зараз, кажуть військові, корабельне угрупування продовжує маневри та переформування. Деякі ракетоносії зайшли у пункти базування, що може свідчити про певну підготовку. Глава Міноборони Олексій Резніков вважає, що Росія може розпочати наступ на сході та півдні до річниці вторгнення в Україну. Він сказав, що Кремль мобілізував 500 тисяч солдатів. Підготовку Росії до наступу бачить і НАТО. Цьогорічний січень став першим місяцем війни, коли Нацбанк не включав друкарський станок та, відповідно, не друкував гроші. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його інформацією, основну частину доходів бюджету склала міжнародна допомога – це 155 мільярдів гривень. Далі йдуть збори податкової та митної служб – 35,8 мільярдів та 31,5 мільярдів гривень відповідно.
У Києві для участі у саміті Україна-ЄС прибули голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Ради ЄС Шарль Мішель. Вже завтра вони зустрінуться із Володимиром Зеленським. Також в Україну повинні приїхати ще ряд чиновників ЄС для додаткової підтримки нашої держави.
Це Харківський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Він оснащений сучасними лабораторіями, у тому числі унікальними для нашої держави. Тож тутешні спеціалісти ще й допомагають проводити деякі експертизи колегам із інших регіонів, які поки що не мають такого обладнання.
Це генетична молекулярна експертиза. Ми обслуговуємо Донецьку, Луганську область і Полтавську. Маємо єдину на сьогоднішній день стаціонарну ДНК-лабораторію, яка працює зараз в дуже навантаженому режимі.
Із роботою у центрі в умовах війни ознайомився мер Ігор Терехов.
Работа у вас море, да?
Не работает в последнее время с наступлением войны не то что море, просто океан. И контрольные преступления в основном с телесными, с убийствами, это просто поглотило нас практически полностью.
Ще одна проблема, з якою зіткнулися під час війни – відключення світла, але, запевняють у центрі, намагаються вирішити її за допомогою генераторів. Так вдається не зменшувати темп робіт, і щодня фахівці проводять тут десятки досліджень.
Мы единственная лаборатория в Харькове и в Харьковской области, которая проводит исследования наркотических средств не только на качественном уровне, но и определяет их количественный состав действующего вещества, которое позволяет возбуждать уголовные дела. Также в нашем отделе находится профильная лаборатория по исследованию грунтов, песка, глины, стройматериалов, минералов, которая тоже в системе Минюста и в системе МВД единственная аккредитована по системе качества европейской.
А це вже кімната випробування зброї.
Здесь мы производим отстрел оружия для получения следообразования на пулях-гильзах. Это гидравлический пулеулавливатель, в который непосредственно производится стрельба. Снизу через кран мы получаем пули со следообразованием. Здесь у нас есть станок дистанционной стрельбы с кожухом защитным для криминального оружия, которое мы еще, так сказать, не знаем характеристик, поэтому оно травмоопасно. Его производит стрельбу в закрытом состоянии. Скоростомер у нас имеется, он в правом углу находится, двухконтурный.
А от завдяки цій камері спеціалісти фіксують руйнування, які завдають російські окупанти. Вона здатна знімати на 360 градусів, а якість відео не втрачається, навіть якщо фільмувати в русі, наприклад, з автівки на високій швидкості. За ініціативою мера незабаром такі відео потрощених багатоповерхівок можуть з'явитися у чат-боті з інформацією про стан будинків у Харкові.
Знаете, нажимает человек свой адрес, а ему прямо был виден его дом, ну вот в таком формате.
То, наверное, надо больше в Киев, в министерство обращаться. Мы как операторы снимаем.
Ну, этот вопрос можно, да.
Хотите, я напишу там письмо, скажите кому, да.
Мы можем обработать эту ситуацию, да.
Да. Но это было бы полезно на самом деле для людей. Человек находится где-то, а он уже видит свой дом.
Загалом фахівці проводять тут близько 20 видів судових експертиз.
Додалась велика кількість військових злочинів. Це пов'язано, як я вже казав, із проведенням вибухотехнічних експертиз, дослідженням зруйнованого житла, проведення експертиз молекулярно-генетичних для ідентифікації загиблих осіб.
Після деокупації Харківської області зросла і кількість балістичних експертиз, додає Ігор Давиденко. Та попри великі обсяги робіт, у центрі ще й почали надавати послуги населенню.
Ми відкрили пункт на території нашого центру по дослідженню транспортних засобів. Тому громадяни, яким зручно звернутися не біля територіального сервісного центру для отримання такої послуги, ми пропонуємо це зробити біля нашого центру.
Крім цього, всі охочі можуть відвідати в центрі музей криміналістики, де зберігаються унікальні експозиції. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Той випадок, коли навіть увійти до свого рідного дому ти не можеш, адже на вході гори зруйнованого бетону, а сходи знищені в нуль. Крім цього, дірки в квартирах, а в деяких попрацював вогонь та всі речі вигоріли дотла. Такий зараз вигляд має одна з багатоповерхівок у Київському районі після того, як по ній прилетіло.
24-го нас разбудила собака. Вот. Она просто начала приставать, как говорится, к внуку, разбудила внука. Звуки сумасшедшие, грохот жуткий. Все перепугались и не знали, что делать. Убежали 24-го днем к родственникам в гараж, в подвал, паника, потому что не знали, что делать. А гараж у него на той стороне, ближе еще туда. Поэтому пришлось оттуда вернуться опять назад. Пришли родственники к нам, которые на тракторах, у них вообще седьмой этаж там. Сидели здесь.
Очень сильно было, очень громко. И мне кажется, там был не один взрыв. Может быть, было даже и две ракеты. Может, и так было. Было очень громко. Дом, естественно, задрожал. Но если два прилета таких больших было одновременно, что и лестница там упала, все упало. Ну, грохот был сумасшедший. Стекла повылетали у меня там на той стороне окна. На ту сторону дома вылетели, естественно, тоже. Все перепуганные, все в шоке, не знали, что делать. Кошмар. Что на сердце, что на душе. Мы уже год не живем дома. Год. Вот 3 марта мы его не живем здесь. Пришли, ушли, и все. По разным квартирам общаемся только. Там, там, кто-то там, кто-то где-то. У меня мама родилась перед войной в 1937 году. И дядя в 39-м. И они были в Богодуховском районе во время той войны. Но сейчас, по-моему, Харьков разрушен намного больше, чем при той войне. Ну, область тем более. Что можно говорить? Люди остались без ничего.
В результате попадания в данном доме была разрушена лестничная клетка и фасадные части здания. На удивление, несущие конструкции не пострадали. Предстоит огромный пласт работы по восстановлению этого дома. Сейчас заканчиваем монтаж башенного крана, после чего начнем демонтаж аварийных конструкций. Проводим демонтаж в сгоревших помещениях, таких тоже немало в этом здании. Демонтируем перегородки, которые пострадали в результате пожара, и двери, окна, конструкции, которые выгорели. Несмотря на значительное разрушение данного здания, мы сделаем все возможное, чтобы быстрее восстановить это здание и чтобы жильцы вернулись к себе домой.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Котельня в індустріальному районі міста, яка цього року пройшла повну реконструкцію за проектом Світового банку, працює на повну потужність. Нові котли, система водопідготовки та насоси з частотним регулюванням. Усе керується автоматикою.
Реконструкцію цієї котельні ми почали ще до початку війни. Вона виконувалася за програмою Світового банку.
Зараз якраз ми бачимо, котел набирає обгорти. Вона забезпечує теплом та гарячою водою 40 житлових будинків цього мікрорайону, а також одну школу та два дитячі садочки.
Нові пластикові вікна, керамічна плитка на підлозі, навколо чисто, як в аптеці. Це не примха, а вимоги до коректної роботи високоточного обладнання. Система працює як годинник за певним алгоритмом із огляду на температуру зовнішнього повітря. Як тільки теплоносій у трубах охолов, нижче заданої позначки вмикається котел. Перегрів теж неможливий, бо автоматика працює точніше за людей.
Ця котельня була збудована в 1967 році. Ми прийняли за основу, що замінювати якісь елементи або котли, або насоси це не є конструктивно, тому тут все замінено з нуля. Це стосується і котлів, і насосного обладнання. Вони, до речі, з частотними перетворювачами, що в часи водорозбору дозволяє економити електропостачання.
Від старої котельні, яку розпочали демонтувати ще у 2021 році, лишилися хіба що стіни та конструктив. Тут було замінено усе – від фундаменту до вікон. У підсобних приміщеннях, де зазвичай базується персонал теплового району, також зробили ремонт. Роздягальні, душові та туалетні кімнати – усе для комфорту персоналу. Не обійшлося й без власних корисних розробок. Сушарку для одягу, яка працює від системи теплопостачання, конструювали і виготовляли силами філії. Головний девіз таких перетворень – раціональне використання усіх наявних ресурсів. Крім того, саме завдяки тотальній реконструкції нова котельня може працювати автономно від генератора.
За підтримки мера міста ми отримали генератор потужністю 300 кВт. І у часи вимкнення електропостачання ми включаємо генератор та забезпечуємо послуги по опаленню та по гарячій воді мешканців цього мікрорайону.
Влітку котельня постачатиме мешканцям мікрорайону гарячу воду також за економічною технологією. Проектом передбачені термобаки запасу гарячої води, які суттєво скоротять витрати палива на роботу котла, якщо воду розбиратимуть повільно. У найближчих планах теплоенергетиків у цьому мікрорайоні доведення до нових стандартів внутрішньобудинкових та квартальних мереж. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
У Харкові відкрився ще один пункт незламності на базі одного з вищих навчальних закладів міста.
Харків незламний. І ми вистояли, ми вистоїмо, і ми обов'язково переможемо. Я дуже вдячний усім, хто приймав участь у створенні цього пункту, бо тут є все необхідне. Це тепло, це генератори, це Можливість людей прийти і бути тут у теплі.
Над облаштуванням цього пункту працював увесь колектив даного закладу. Його двері завжди відкриті для кожного, хто потребує підтримки і допомоги. Зарядити телефон, погрітися, перечекати тривогу або навіть просто випити філіжанку гарячої кави чи чаю.
І ми надаємо допомогу всім, бо ми одна велика українська сім'я. Ми не можемо закрити двері ні перед ким, бо ми повинні сьогодні в цю важку хвилину допомагати, і ми це робимо.
На більш ніж 800 квадратних метрів даного пункту незламності облаштовані і спальні місця для відвідувачів, і зони відпочинку. Розміститися тут може до 200 осіб. Є також кухня та простір для підзарядки гаджетів. Питна вода, інтернет-генератори. Тут подбали про все необхідне в разі, якщо доведеться перебувати у пункті тривалий час. Харків'яни висловили вдячність усім, хто турбується про їхню безпеку і комфорт.
В першу чергу, звісно, ми дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам, які не бояться, які допомагають, які приїжджають сюди і все можливе роблять для того, щоб разом з нами перемогти ворога. Окремо хочу також сказати про плідну співпрацю з місцевою владою, саме з Ігорем Олександровичем, тому що він з першого дня перебуває тут, і всі пункти незламності, я думаю, він особисто об'їздив і розуміє, де що необхідно, де що ще треба дообладнати, і контролює цю ситуацію, і тримає руку на пульсі.
В Харкові зараз 200 пунктів незламності, каже мер міста. І кожен з таких осередків щодня протягує руку підтримки тим, хто через терористичні дії російського агресора позбувся нормальних умов існування.
І вони дуже потрібні, бо люди приходять, хтось з діточками, хтось має можливість поїсти, бо ми кожного дня роздаємо нашим мешканцям більш ніж 30 тисяч порцій різноманітних страв.
Співробітники цього вузу кажуть, що не зупиняться на облаштуванні пункту незламності і попереду багато планів щодо допомоги і підтримки харків'ян, які опинились у скрутному становищі. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Харьковские известия.
В Україні війна і мобілізація – невід'ємна складова реалій сьогодення. Наразі до закону про призов і взяття на військовий облік внесено низку змін. Тепер замість воєнкоматів діють територіальні центри. Збільшилася кількість документів, які треба пред'являти до цих центрів. До речі, днями Кабмін розширив список осіб, які не підлягають мобілізації. Так, активісти, які працюють у проєктах, що мають донорське фінансування, отримали право бути заброньованими.
Зокрема, відповідно до нової постанови, до критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період підприємств тепер належать представництва донорських установ, виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва міжнародних організацій, міжнародні та українські неурядові організації, які реалізують гуманітарні проєкти за кошти міжнародних партнерів згідно з переліком, затвердженим МЗС або Секретаріатом Кабінету міністрів України.
Бронювання відбувається таким чином. Всі спеціалізовані установи, міжнародні та українські неурядові організації, їх представництва, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, подають список до Секретаріату Кабінету міністрів України або Міністерства закордонних справ. В уряді акцентували, що попередня постанова не регулювала питання бронювання працівників громадських організацій, тож такі зміни були необхідні. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
З 1 лютого пенсії не зростатимуть. В Україні зафіксували на весь рік рівень прожиткового мінімуму та пов'язані з ним соцвиплати. Так, у 2023-му прожитковий мінімум становить 2093 гривні. Ця сума дорівнює і розміру мінімальної пенсії. І в лютому вона залишатиметься на такому ж рівні. Утім, деякі пенсіонери зможуть отримувати доплати за віком.
Пенсіонери від 70 років отримають 300 гривень до пенсії. Пенсіонери віком від 75 років – 456 гривень. Пенсіонери від 80 років – 579 гривень.
Індексація пенсії та деяких доплат відбудеться вже у березні. До того ж, пенсійний фонд продовжить фінансування субсидій. Однак тепер зміниться їхнє нарахування.
Пенсіонерам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі, виплата здійснюватиметься шляхом перерахування коштів на їх пенсійні рахунки в уповноважених банках або через відділення акціонерного товариства «Укрпошта», де людина одержує пенсію. Громадянам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, кошти на виплату пільг перераховуються на їх поточні рахунки, відкриті Пенсійним фондом України в акціонерному товаристві «Ощадбанк».
Щодо комунальних послуг, тарифи на газ, тепло та гарячу воду у лютому теж не зміняться, оскільки вони заморожені до кінця війни. Разом із тим не підвищуватимуть тарифи на електроенергію, так само не подорожчає і водопостачання. Разом із тарифами не зміняться і зарплати українців. Мінімалка з початку року зросла на 200 гривень. Тепер вона становить 6700 гривень. Цей розмір мінімальної зарплати зафіксований на весь 2023 рік. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия.